Вінницькому водоканалу сто років. Сьогодні працівників підприємства вітали з ювілеєм. На свято приїхали гості з майже усіх куточків України. Урочистості з нагоди сторіччя водоканалу проходитимуть у Вінниці три дні. Як пройшов день перший, дивіться далі.
Сьогодні, враховуючи велику кількість нагороджених, велику кількість привітань, як від обласної державної адміністрації, міста, привітання партнерів, колег інших областей, там буде насичена програма, тому ми вирішили сьогодні для свого колективу вручити нагороди наші по підприємству наказом, які визначені люди, які будуть нагороджуватись в нашому актовому залі на нашому підприємстві.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
До нас приїхали гості зі всіх областей України, практично зі всіх областей України приїхали представники Національної комісії регулювання комунальних послуг, приїхали асоціації «Укрводоканал Екологія», директора водоканалів зі всієї України. Іван Кузьміч.
Ну, это большой праздник, считаю, что это очень раз бывает такое в сто лет.
На даний момент ми є обласним підприємством, в структурі підприємства є тринадцять районних підрозділів. Головне підприємство місто Вінниця, де є адміністративний персонал, водопровідна станція, насосні станції каналізації, очисні споруди каналізації, мережі водопроводу каналізації, інші допоміжні цехи та підрозділи. Штат сьогодні складає дев'ятсот шістдесят два чоловіка. По голов-, по обласному підприємству майже півтори тисячі.
Святкувати сторіччя водоканалу продовжать і завтра. Всіх робітників водоканалу запросять на урочистий концерт, а після нього на святковий банкет. Сергій Кошарський, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.